Працівники Д Б Р спільно з управлінням внутрішньої та власної безпеки Д П С У викрили чергову схему незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон України. Військовослужбовці одного з прикордонних загонів Західного регіонального управління Держприкордонслужби в умовах воєнного стану сприяли незаконному виїзду чоловіків призовного віку за межі України. У пункті пропуску на кордоні з Польщею вони умисно порушували правила перевірки документів, не звіряли дані у базах, не вносили відомості про перетин кордону та фактично давали зелене світло тим, хто не мав права виїзду. Таким чином, посадовці забезпечили незаконний виїзд щонайменше вісімдесяти чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. На початку вересня всіх п'ятьох військовослужбовців затримали за підозрою у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених відповідними статтями Кримінального кодексу України, порушення правил несення прикордонної служби, а також незаконне переправлення осіб через державний кордон України. До підозрюваних застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статей передбачає покарання до десяти років позбавлення волі. Окрім цього, під час розслідування перевіряється причетність до злочинів і керівної ланки прикордонного загону. Правоохоронці встановлюють джерела походження активів одного з командирів – квартир, будинку, земельної ділянки, коштовних авто та значних коштів, вартість яких суттєво перевищує задекларовані ним доходи. Загалом у межах провадження проведено понад сорок обшуків.